А Росія хоче призвати два мільйони резервістів, це вже навчені люди. Ось тут. Чи зупинять томагавки два мільйонів? Пане Вадиме?
А ви знаєте, я думаю, що мова йде не про Україну. Ці два мільйона призиваються не для того, щоб посилити фронт з Україною. Скоріш за все, скоріш за все, Путін планує розширення своєї агресії на Європу. І той факт, що протягом останнього місяця ми мали, ми мали безпрецедентні, назвемо їх провокаціями, провокації з порушенням повітряного простору низки держав-членів НАТО і Є С, тому підтвердження. Путін випробував на реакцію лідерів держав-членів НАТО і Є С, побачив, що вони беззубо реагують, що вони бояться збивати їхні дрони, бояться збивати їхні літаки. Вони досі сидять чи живуть в парадигмі, суть якої зводиться до того, що краще утриматися від будь-якої реакції, аби чого не вийшло, бо, не дай Боже, Третя світова. І він цим вдало користується.